Усім привіт! Це огляд на мої новенькі акрилові маркери. Їх 24 штучки. Ось такі я їх придбала в магазині CanSmart. Я перший раз їх буду тестувати. Як я знаю, ним можна малювати на будь-якій поверхні. Ось, будемо пробувати малювати просто листівочку, але скажу одразу, я вже малювала на чохлі, і вони доволі дуже гарно, прям тримаються, прям дуже класні. Щодо дизайну. Ось такі маркери. Взагалі тут одне накінечник делато. Тобто, ой, не долото, а пуля. Ось, тобто, просто звичайний нібито фломастер. Я покажу вам, що тут, бачите, видно колір. І сам маркер білий і доволі естетичний. Також хочу зазначити, що я зробила викрасочку цих всіх маркерів. Там у мене можна буде побачити її, але перед цим дивіться, як вони ніжно малюють та не передруковуються на іншу сторону. Це дуже великий плюс. Прям дуже великий плюс. Ось так от. Так. І ось отака от викрасочка. Я її зробила на звичайному папері в клітиночку, доволі тоненька, але тут пронумерувала, щоб ви змогли побачити прям всі відтіночки одразу, бо в малюнку я буду використовувати лише декілька. Щодо перекриття, вони дуже рівномірно доволі накладаються, але в деяких випадках трошечки можуть полосити. Ось, а щодо того, вони яскравіші, на мою думку, ніж звичайні маркери, саме ті, що в мене є. Я вирішила намалювати з вами ось такого милого котика, дуже простого, і показати, як нашаровуються самі кольори. Одне хочу сказати, що мені не сподобався білий колір. Він сподобався, але він просто не накладається так, як я хотіла. Але всі інші відтіночки мене порадували. Ось, дивіться, зверніть увагу. Бачите, як скатується трошечки. І щодо того, я тестувала маркер білий з Аврори, я спробувала. І з іншим маркером з цього набору білим. Я поробила невеличкі бліки, в принципі, це ось так виглядає. На цьому я вже майже завершую. А як можемо звернути увагу, то доволі рівномірно вийшло. Дуже мені сподобалися маркери, дуже цікаві, не перебиваються на іншу сторону, це їх величезний плюс. Ну, на цьому все. Хочу подякувати вам за увагу. І до зустрічі в наступних відео. Обов'язково пишіть в коментарях, чи хотіли ви такі маркери. Можливо, у вас є якісь уже акрилові маркери. На цьому все. Бувайте! До зустрічі!